У нас сьогодні тема «Роль слова на війні» або чому журналістика важлива. Тут важливо відокремити, що є журналісти, які склали свій робочий інструментарій і пішли служити до лав Збройних сил України, є журналісти, які стали військовими кореспондентами і фільмують все, що відбувається на лінії бойового зіткнення, а є журналісти, які працюють і журналістами, і займаються активною волонтерською роботою. І сьогодні в нашій студії така людина, це Ольга Косенко, вона журналістка, перепрошую, Ольга Косенко, вона журналістка і волонтерка.
Косенко.
Вітаю, Олю.
Вітаю. Вітаю.
Ну і ще е, у нас в студії Максим Степанов, він керівник сайту Національної спілки журналістів України, і з ним також обговоримо ще одне важливе питання – це медіа на деокупованих територіях. Вітаю вас, Максиме, слава Україні!
Ранку.
Отож, з вас, напевно, почнемо. Скажіть, будь ласка, відколи почалася повномасштабна російська агресія проти України, скоро майже два роки, як триває двадцять четвертого лютого, якої шкоди вона завдала, завдала і медіасередовищу українському, і, зокрема, медійним працівникам і журналістам?
Передусім, великі людські втрати. сімдесят дев'ять журналістів станом на сьогодні загинули. Серед них шістнадцять – це ті, хто виконував свій професійний обов'язок. Також дев'ять цивільних жертв, які постраждали внаслідок ракетних ударів, обстрілів. І решта – це журналісти, які мобілізувалися до лав Збройних сил і Сил оборони України і загинули геройськи, героїчно загинули на фронті. Крім цього, величезна кількість журналістів втратила місце роботи, оскільки працювати на окупованих територіях в принципі неможливо. Тому вони були змушені залишити свої домівки, перебратися або в більш безпечні регіони України, або за кордон. Таких сотні. Ну і, звісно, значна кількість редакцій закрилася. Загалом по Україні ми, Національна спілка журналістів України фіксує закриття або тимчасове припинення діяльності більше ніж третина засобів масової інформації. Насамперед, звичайно, це стосується прифронтових територій, де припинили свою діяльність практично всі місцеві видання. І після того, як частина цих територій була деокупована Збройними силами України, Національна спілка України в співпраці зі своїми закордонними партнерами доклала значних зусиль для того, щоб відновити діяльність хоча б частини з них. Станом на сьогодні відновлено тридцять друкованих видань на деокупованих і прифронтових територіях. Також діє значна кількість сайтів.
Ну, це критична ситуація, наскільки я розумію. Ну, принаймні за роки від відновлення незалежності тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року такого удару по мас-медійному середовищу України та, мабуть, і в жодній країні світу, навіть там, де були воєнні конфлікти, не було. І е, зараз надзвичайно важливо, з урахуванням того, що ця війна є гібридною, інформаційна складова є важливою складовою відновлення діяльності засобів масової інформації або медіа, як правильно говорити згідно із сучасним законом, на деокупованих територіях. Я вам дякую, ми продовжимо ще розмову. Я хочу, Олю, до вас приєднатися. Ольга Косенко, нагадаю, журналістка і волонтерка. Скажіть, Олю, як війна змінила ваше професійне і особисте, ну не особисте життя, а взагалі ваше життя як людини, як професіоналки?
Ну, крім основної роботи, додалася ще й волонтерка. Це, можна сказати, теж фактично робота, тому що вона займає дуже багато часу, незважаючи там на вихідні, на вечірні, це точно не нормований робочий день, та, власне, як і в журналістиці. Тому і це вже два роки ми тягнемо цей віз, ну, і не збираємося поки що спинятися. Будемо робити доки, доки буде потрібно.
Скажіть, зараз складно взагалі, от багато хто з волонтерів говорить, що ну, сутужно стало оці збори закривати, донатити і так далі.
Е, да, збори просідають, але намагаємося не опускати руки. Е, в чому, ну, я б сказала, такий плюс нашої команди – це те, що ми самі возимо. Тобто ми не передаємо, ми збираємо, ми згідно з потребами, які передають бійці, за цим списком формуємо ці посилки, ми їх пакуємо, і наша Вікторія Хамаза з нашими водіями, вона сама туди їде, вона сама розвозить, і вона сама фільмує те, що там робиться. І розповідає, і показує цю правду про війну, ну, от своїми фактично очима, як вона його бачить. Ну і людей це зачіпає.
А ви особисто там також кілька разів бували, да? Ви мені перед ефіром.
Да. Так, так.
Ви можете сказати, де це було, що це було за враження, наскільки воно було взагалі гнітюче, чи яке воно?
Е, Я не була аж так далеко, тобто на самих позиціях. По населених пунктах то Костянтинівка, Покровськ, Дружківка, Слов'янськ проїздом, під Куп'янськом ми були там в лісах. Гнітюче, ну, я була влітку останній раз, то воно, як вам сказати, гнітюче, більше, мабуть, засмучують люди, які там лишилися, бо от вони різні. На одного, хто вірить в перемогу України, кілька тих, хто розповідає, і з цим стикаються і журналісти, і військові, і волонтери.
Угу.
Ті, хто розповідає, що от якби вас тут не було, по нас би не стріляли, то от оце, мабуть, гнітить найбільше.
Ну, до речі, я хочу з вами про це поговорити, і ви, можливо, Максиме, до нас приєднаєтеся.
Тому що от я також чула на днях одного такого вже поважного віку чоловіка, який в, е, живе в Часів Яр. Часів Яр – це, наскільки ми розуміємо, найближчий до Бахмута стабілізаційний пункт, де також не зовсім безпечно, да, перебувати. Він відмовляється виїздити. І коли в нього запитують, а ви взагалі як ставитеся до, до кого ви підтримуєте? Та нам би якби не, не бахкало, там нам байдуже, що тут буде, Росія чи Україна. Чому, власне, так сталося? Де ми програли? Що людям, які тридцять років прожили в незалежній державі, яка їм виплачувала пенсії, там, забезпечувала, я не говорю, що ідеально, але це робила, що їм байдуже, чи Україна, чи Росія, за великим рахунком, це ті ждуни, да? Чому так сталося?
Мгм. Ну, мені важко про це судити. Я б сказала, що треба було спочатку, як по мені, тут відразу після здобуття незалежності треба було трошки жорсткішу національну політику проводити. І українську мову впроваджувати активніше, і е, українські школи впроваджувати активніше. На Сході їх там було один-два і, і немає. І то одна була в Донецьку, і то їх закривали.
Одна в Донецьку була в дев'яностому році.
І національні передачі якісь робити більше і про історію України, і про розвиток. Ну і плюс ще, яка важлива складова, якби ми зуміли побудувати успішну економічну країну, от що їм би тут було добре, та сама ковбаса по два двадцять, за якою вони сумують в Радянському Союзі, то прихильників би України було більше, але...
Угу. Ну, ковбаса – це така річ важлива, але, на превеликий жаль, той, хто обирає хліб і ковбасу, з часом втрачає і хліб, і ковбасу, і свободу, що є набагато цінніше, аніж їжа. Максиме.
Ще можна було б додати, один журналіст із прифронтових територій, який часто відвідує села, які раніше були захоплені росіянами, це територія Харківської області. От він розповідає про одне село, де живе вісімдесят людей, із них під час окупації четверо були вбиті. От, четверо мирних жителів загинули. Причому одного із них розстріляли просто, ну, як на полювання. Він біг, а по ньому стріляли чеченські бойовики, які намагалися його вполювати. І там не менша значна частина жителів цього села, вони е, не засуджують е, окупаційний режим, який був. От. І він, е, в принципі, провів таке міні-дослідження, опитував людей, чому вони так думають, і зробив для себе такий висновок, що тут відіграють роль три фактори. Перше – це залякування, тобто залякування всіх, хто думає по-іншому. По-друге, це обіцянки.
І, по-третє, це безмежна брехлива пропаганда. Тобто, фактично, це те, що вони собі можуть дозволити, а Україна, будучи, яка є демократичною країною, собі цього дозволити не може. Тому, в принципі, очевидно, що наші засоби контрпропаганди мають бути асиметричними, не такими, як у них. Наш, наша зброя – це правда, це щира розмова з людьми. І, в принципі, в багатьох місцях це дає свій результат.
Угу. Ну і ви сказали про пресу, да, про медіа, які з'явилися на деокупованих українських територіях відразу, як там було відновлено українську владу. Скажіть, будь ласка, ну, які проблеми там є в тамтешніх журналістів, тому що це і в кращі часи не дуже така, самі знаєте, як оплачувана праця. А тут ще близько лінія розмежування. І взагалі, чи потребують місцеві цього українського слова і української правди, як ви сказали?
Звісно, потребують, особливо на територіях півдня, на Харківщині. От е, місто Ізюм, одразу після того, як було звільнене Збройними силами України, буквально через тиждень місцева газета «Обрій Ізюмщини» відновила свою роботу. Е, при тому, що редакція була повністю знищена, і фактично апаратура також вся їхня була знищена, але вони змогли відновити свою діяльність спочатку у релокації, а потім буквально через місяць вони перебралися в Ізюм і працюють в Ізюмі. При цьому не тільки змогли відновити своє видання, але й зробили його економічно ефективним. Воно продається, і люди купують. Тобто люди цікавляться українським словом.
Угу.
Аналогічна ситуація у, у, на Харківщині, місто Золочів. Там, де, як кажуть, на вулиці осколків не менше, ніж восени буває опалого листя. Буквально цієї ночі відбувався черговий обстріл цього нещасного міста. От. І все одно люди продовжують там жити і потребують місцевої інформації. І редактор газети «Зоря», яка там видається, незважаючи на те, що редакція двічі була обстріляна, редакція потрапила під ракетний обстріл двічі. Незважаючи на те, що ця Золочівська громада, вона, частина із них сіл буквально примикає до російської території. І е, головний редактор цієї газети Василь Мірошник щоп'ятницю, коли в Харкові виходить ця газета, він сідає за кермо і розвозить е, газети по всіх населених пунктах, в тому числі і е, таких, які, із яких добре видно російську територію, і з, як, і з якої постійно ведуться,
Ведеться обстріл, в тому числі цього населеного пункту.
і в тому числі цього журналіста, який везе газету, розвозить, вони бачать, що їде автомобіль, і починають по ньому стріляти. Незважаючи на це, він все одно їздить. І е, при цьому він продає газету. Воно, люди купують, незважаючи на всі страшні е, обставини, люди купують по десять гривень номер, знаходять можливість е,
Угу. Ну що, це фантастичні люди, фанати своєї справи.
витрачати.
От мені здається, що з того, що ви розповіли тільки на Максиме, да, Олю, ви можете там прокоментувати так само. Я не знала, чи знали ви про такі факти. Я, наприклад, про такі факти не знала. Мені здається, що тамтешні люди якось і змінили своє ставлення і до України, і до українського слова, і система цінностей в них змінилась. От як ви вважаєте, журналісти от українські, які були до повномасштабної, зокрема, війни, якими вони є зараз, якими вони мають вийти е, і будуть після нашої перемоги, звісно ж, які, чи мають вони змінити взагалі свої ціннісні орієнтири для того, щоб, тому що це ж не просто інформування, це функція критики, соціального контролю, ну і пропаганди в найкращому розумінні цього слова. Ми говоримо про пропаганду правди своєї української.
Ну, дивіться, я, мені важко судити про пропаганду, про це, я роблю новини. Я можу говорити новини, це коли ти розповідаєш те, що сталося, без там активної своєї власної думки і без якихось там нюансів і перекручування.
Угу.
Але я дивлюся по наших от дівчатках, кореспондентках, які працюють у Харкові, які працюють у Запоріжжі, які показують свої зранені міста, бо ситуація і в тому самому Харкові, і в Запоріжжі, вона зовсім не така, як у нас. Та сама Сумщина, яка регулярно обстрілюється. Як вони їздять на кордони, там, це, це дуже небезпечна робота. І реально це героїзм, бо вони тендітні, гарні дівчатка, і вони роблять оцю роботу, щоб показувати реально цю правду про війну. Вони йдуть на місця обстрілів, вони показують, як живуть люди в прифронтових містах і селах, вони розповідають про жертви російських обстрілів. Ну, ми всі змінилися. Ми всі змінилися.
Угу.
Ти не можеш не пропускати, який би ти там не був серйозний, професійний, як би ти там не заковувався в броню. Ну, такі історії, вони не можуть, ти не можеш їх через себе не пропустити. Тому, звичайно, що ми змінилися всі. Я можу от по своїх теми змінилися.
Угу.
Змінилися теми. Якщо до війни ми там знімали здебільшого новини, це соціалка, кримінал, ну, іноді там якісь історії успіху, бантики так звані там.
Угу.
То зараз дуже багато те, чого я знімаю історії, це про наших військових. І ті, які зараз діють, служать, і ті, які вже ветерани з пораненнями, з ампутаціями. Це вдови, це матері, які втратили своїх дітей на війні.
Це, ну, ті самі наслідки прильотів, які у нас є. І, звичайно, кожна ця історія, вона, ну, вона тебе зачіпає. Вона тебе зачіпає, ти її розповідаєш, ти її пропускаєш, ти захоплюєшся цим героїзмом, ти іноді думаєш, ну, я б, мабуть, так не змогла. Якщо, ну, тобі воно болить, коли ти це слухаєш, то як ти можеш, ну, це робити, пережити отаке горе і робити? Тому війна змінила не тільки журналістів, війна змінила кожного з українців.
Ну що ж, я вам дякую. Нагадую, Ольга Косенко, журналістка і волонтерка сьогодні в нашій студії, Максим Степанов, керівник сайту Національної спілки журналістів України. Ми говоримо сьогодні про те, чому слово на війні є надзвичайно важливе і в яких умовах зараз доводиться жити і працювати українським журналістам, які виконують і свої безпосередні обов'язки, а також окремі з них взяли зброю до рук і пішли служити до лав Збройних сил України. До речі, я хочу сказати, що зовсім близько просто ця дата, шістнадцяте лютого, це день відзначення військових журналістів, і його, слід сказати, обрали не випадково, тому що в дві тисячі п'ятнадцятому році неподалік Дебальцевого під час виконання бойових завдань в цей день загинув редактор редакції телебачення Міністерства оборони України БРИЗ, капітан третього рангу Дмитро Лабуткін. І відтоді це день відзначення військових журналістів. Ну, також е, важлива дата, в яку принесла в наше життя е, сучасна російсько-українська війна. Я хочу ще повернутися до теми е, волонтерства. Скажіть, будь ласка, Олю, от ваша, скажімо, ну, крайня поїздка, ви сказали мені перед ефіром, ви їздили до Києва і забирали автівки, і ви відвозите їх на передову.
До Києва за автівками, да.
Я так розумію, що потреба на автомобілі це евакуаційні чи
Евакуаційні для виконання бойових завдань. В основному це пікапи.
є надзвичайно, надзвичайно великою, і наскільки от ви можете закривати ті потреби, які, з якими до вас звертаються хлопці, і взагалі з якими підрозділами ви взаємодієте, співпрацюєте?
Так. Ну, скажу, що за два роки ми відправили на фронт, ну, більше сотні автівок. Потреба в них надзвичайна, ну, тому що там це розхідний матеріал, вони, буває таке, що стільки привезли, поїхали на перше завдання і в неї влучили. Бувають автівки-довгожителі, які там навіть по півроку возять, які ми забираємо і ремонтуємо, і знову туди відправляємо.
Угу.
Тобто, ну, це, це більше на удачу, тут не вгадаєш. Зазвичай для евакуації їх використовують поранених, але і для виконання бойових завдань, коли треба щось поїхати, доставити там якийсь вантаж. Це пікапи, це позашляховики, це автівки, які можуть там в будь-якій грязюці прогребтися, вивести бійців, і це те, що, ну, без чого вони не можуть ні воювати, ні... Це те, що рятує реально життя. Тому що пішки ти багато не навоюєш, в тебе має бути надійна автівка. Тому запитів багато і намагаємося от по автівках закривати ці запити.
Я наскільки розумію, то вони з кожним, ну, повсякчас зростають, ці запити, і ви співпрацюєте із якимись приватними особами, з якимись фондами, із юридичними організаціями, чи з фізичними особами, з громадянами. Кого більше, хто зараз більше допомагає?
Більше простих людей, однозначно, більше простих людей, які просто донатять.
Простих людей.
У нас Вікторія Хамаза займається зборами, у неї в соцмережах у неї є картки, є банка Монобанку, є Приватівська, тобто любим будь-яким зручним способом. І коли там незадовго до поїздки оголошуємо збір, і люди собі донатять. Хто більше, хто менше, але не лишаються осторонь, ми за, за це їм страшенно вдячні, тому що, ну, от, як по мені, волонтер – це посередник між людьми, які дають гроші, і військовими, які отримують цю допомогу. Сам по собі волонтер, він, ну, він ніщо без допомоги людей, які дають оці гроші.
Так.
Тому їм величезна подяка, шана, що за два роки війни вони не опустили руки, вони продовжують давати гроші, і, ну, ми теж не можемо цим не захоплюватися і постійно дякуємо кожного разу, коли дзенькає, коли приходять <laughs> гроші на картку.
Да, дякую, Олю. Максима, скажіть, будь ласка, якою, ми тут трішки зачепили тему інформаційної політики, її ролі, має бути вона зараз в Україні і має бути по закінченню війни після нашої перемоги? Я розумію, що я, можливо, так забігаю дуже далеко наперед. Дуже хочеться, щоб не дуже далеко наперед, щоб наша перемога була близько. Тому що от є така інформація, що на окупованій території Запорізької області росіяни збираються заселяти свою публіку, своїх росіян, які там з Урала, з Камчатки, ще де-інде. Ну, ми вже це проходили в дев'яностих роках, да, коли вони масово заселяли Одещину, там південь України. Чим це закінчилось, чи вивернулося нам? Скажіть, будь ласка, як от з точки зору інформаційної, навіть якщо ці росіянці, от вони не втечуть, а залишаться там жити, Україна має захищати свою, ну, свою територію і своє, своє слово.
Я б не хотів би забігати так далеко на-, наперед, тому що ми абсолютно не знаємо, які території будуть визволені, і взагалі чим, е, це.
Визволені будуть всі території. Я говорю про тих, хто залишиться тут жити. І, і потім через п'ятдесят років нас, можливо, вже не буде, а вони скажуть, а це русскоязичне. А так сложилось, що Україна – це двоязична.
Я вам можу розказати про, от, в доповнення про того чоловіка, який роз, я розказував, що який розвозить, ем, розвозить е, українські газети по прифронтових селах. Значна частина всіх сіл, е, там живуть етнічні росіяни.
Угу.
От. Але вони там народилися, вони пов'язують своє життя з Україною.
Ну, це чудово.
Тому, е, з іншої сторони, як будуть поводити е, ті росіяни, яких привезуть сюди в Україну, ми передбачити не можемо. Точніше, ймовірно, звичайно, вони залишаться нами, для нас ворогами. І яку Україна буде будувати інформаційну політику, то це треба серйозно над цим подумати. Але я хотів би доповнити ще коли, до розмови про волонтерів.
Угу.
Про, я хотів би розповісти про одного волонтера, який живе на у Куп'янську. Тобто, ну, зараз не потрібно говорити про Куп'янськ, що це фактично фронтове місто.
Да.
От. Це журналіст Олександр Зубар, який вже досвідчений у віці, пенсіонер. Він депутат міської ради, пережив всю окупацію. І якимсь чином не потрапив, не потрапив до рук росіян, але йому <laughs> доводилося маскуватися, він відпустив бороду.
Ну, до рук росіян.
От. Зараз він, у нього вся сім'я перебралася, до речі, на Черкащину. Живуть вони у Благодатному, це колишня Чапаєвка на лівому березі Дніпра. І він також приїхав на пару місяців, але повернувся додому, бо він вважає, що у нього там залишилася справа. Він займається волонтерством, він приймає, повернувся в Куп'янськ, він приймає волонтерську допомогу і допомагає її розповсюджувати серед місцевих жителів.
Повернувся в Куп'янськ?
А от, наприклад, іде він в центр міста, там, де цей пункт прийому, і розповідає, буквально от наша розмова з ним по телефону, він, це сталося з ним за п'ять хвилин до цієї розмови.
Угу.
Каже, ось я йшов, і бачу, наді мною пролітає ракета і падає в двохстах метрів, метрах за мною в тому місці, де я там був кілька хвилин тому. Тобто в таких от умовах люди живуть і працюють. Я питаю йому, його, ну, чому б вам не приїхати до сім'ї у Благодатне? Він каже, ну, каже, треба працювати, і взагалі це моє, і це моє місто, я не хочу його залишати е, окупантам, ну, росіянам, нападало росіян.
Угу.
От. І він е, живе у врем'янці, яка позаду від е, <laughs> будинок на той бік, який ближче до фронту, а врем'янка за будинком. Він каже, я сподіваюся, що першим постраждає будинок, а моя врем'янка вистоїть. От таким чином людина, то фактично це щоденний героїзм.
Да, да. Щоденний героїзм звичайних українців. Ну і вже ми маємо підсумовувати нашу сьогоднішню розмову. Власне кажучи, це, напевно, те, що і вас мотивує, Олю, да? От щодня, як ви сказали, без вихідних, збирати там, працювати. Ви ж сюжети знімаєте і паралельно ви займаєтеся волонтеркою, і як треба, ви можете поїхати на схід, і такі універсальні солдати інформаційного фронту.
Так, так, ми всі. У нас вся команда така. У нас взагалі медійна команда, вона таки починалася, от як медійна, це Вікторія Хамаза, журналістка, це Ірина Цимбал, журналістка ай сі ті ві, Сергій Дністрян, оператор ай сі ті ві, я, ну а потім вже додалися в нас там водії, які з нами їздять.
Угу.
Тому, ну, це й мотивує. Основна робота і волонтерка.
Ну що ж, із надією на те, що найближчим часом буде значно більше у вас роботи, Максиме, з урахуванням того, що все-таки ми сподіваємося на звільнення окупованих росіянами українських територій, ми закінчуємо нашу сьогоднішню розмову. Так, буквально по два слова, якщо у вас є побажання до глядацької аудиторії, у вас, Максиме, там ваша камера, прошу, хто почне? Починайте.
Побажання до аудиторії: не забувайте допомагати армії. Ми живемо в Черкасах отак, як ми живемо, тільки завдяки бійцям, хлопцям і дівчатам, які захищають нас отам в окопах, в бліндажах, особливо взимку, в нелюдських умовах. Ну, це навіть важко собі уявити, як вони воюють там. Тому треба жити звичним життям. Я проти того, щоб плакати, ридати цілими днями, думати тільки про війну. Треба жити своїм життям, треба тішити себе приємними сюрпризами. Але не, не забувайте допомагати війську. Чим більше, тим краще. Чим більше будемо допомагати, тим швидше закінчиться війна.
Дякую, Максиме. Нас багато справ попереду з приводу налаштування роботи нашої інформаційної політики. Над тим треба думати не сьогодні і не завтра, а вчора. Мені це дуже болить, тому я про це говорю повсякчас. Будь ласка.
Я би побажав завжди пам'ятати, що ми українці в будь-якій ситуації, пам'ятати, що ми українці, і що наше завдання в цій війні вистояти, не розсваритися, не, не, розділи, не розділитися по політичних таборах, по якихось окремих групках, зберегти національну єдність, і тільки таким чином ми зможемо перемогти і зберегти себе як націю, як незалежну державу.
Ну що ж, Ольга Косенко, журналістка і волонтерка, і Максим Степанов, керівник сайту Національної спілки журналістів України, сьогодні були гостями нашої студії. Спасибі, що прийшли. Спасибі за те, що ви робите.
Дякую.
Вам дякую за те, що дивились. І традиційно наостанок бажаю берегти себе і Україну. Хай щастить.